Чи бреше Пригожин, коли заявляє, що вагнерівці вийдуть з Бахмута 25 травня? Чи зберуться в липні країни світу на саміт формули миру, як запропонував Японії Володимир Зеленський? Чому Джо Байден нарешті відкинув колишні заперечення щодо передачі Україні винищувачів F-16 і як наступні 2 місяці працюватиме зерновий коридор? Адже Київ заявляє, що РФ блокує перевірку суден до порту Південний. Ці питання ми поставили політологу Петру Олещуку. Почати я хотіла б з вами з ситуації нинішньої у Бахмуті. В якому сенсі? Про військові речі ми обов'язково поговоримо трошки пізніше, саме із військовим аналітиком. Але дивіться, от в учорашній, головне в учорашній заяві оцього Пригожина, от те, що пишуть аналітики і самі військові в соцмережах, <laughs> коли вони мають час, не те, що він вчергове оце я взяли Бахмут, хоча командування українське це вже спростувало, бо і там тривають. Головне, це заява щодо виходу вагнерівців 25 травня. Мовляв, оце, ну, знаєте, пам'ятаєте, як жартували «я устал, я мухожук», передамо позиції регулярним частинам російських окупантів, і де-факто, що виходить так, що він намагається звідти втекти до того, як українські військові візьмуть Вагнер там в оточення, бо до того йде, судячи з ситуації на флангах.
Ну, судячи з усього, так. Тобто, судячи з усього, так, і я думаю, саме цим і пояснюється оце його прискорене оголошення про перемогу. При тому, що буквально за день до цього він казав, що ні, Бахмут ще не захоплений, там ще нам і не день, і не два знадобиться на це, а потім наступного дня бац, уже все захопив.
Угу. А там ще ж пам'ятає, пане Петре, пам'ятаєте, він, здається, десь числа так 17-го, 18-го він просто благав Шойгу з цим, з Герасимовим, щоб не оголювали вони фланги, щоб зберегли життя цим найманцям. Ну, дивна, до речі, ситуація. Але тут от вже саме не військова, політична складова. Російське Міноборони дозволить дійсно цим найманцям піти? Чи знову от майже в лоба, як минулого разу, там натякнуть, ну не прямо, але такий відвертим натяком, що це буде держзрада, сидіть там і робіть свою справу.
Ну, це залежить від того, наскільки їм ці вагнерівці потрібні, і скільки тих вагнерівців лишилося, і наскільки, знову ж таки, Міноборони Росії на них розраховує. Тобто, якщо задача, наприклад, їх ліквідувати і позбутися зайвих свідків там, чи просто людей, які там на щось претендують вище свого статусу, то може бути наказ ні шагу, як то кажуть, назад і тому подібне.
Угу.
Ну, а може вони їм ще для чогось потрібні, для якихось цілей. Ми цього не знаємо. Але тут справді, от я з вами погоджуюсь, що ми бачимо, як на наших очах створюється політичний міф на майбутнє. Очевидно, на майбутнє, яке в політиці розраховує мати сам Пригожин.
Тобто, який смисл цього міфу? Значить, Пригожин, він усіх переміг, він захопив Бахмут. От, і що далі? А далі він, значить, це все передає Міністерству оборони, і там оці кляті зрадники, генерали, вони все, як то кажуть, програли.
Попсують. А що попсують, це зрозуміло вже просто.
Да, да, і потім от така, от, знаєте, я бачу, як просто, я не те, щоб особливо відслідковую цей дискурс, тому що він мені мало цікавий, але я трохи бачу якісь уламки, уривки цього дискурсу, який зараз формується в Росії.
Угу.
І там, от знаєте, у них такий дискурс, з одного боку, це продовження старого дискурсу, ми ще й не починали, от, що там Росія воює однією лівою, там якоюсь однією лівою п'яткою, значить, там і тому подібне.
Угу.
Але з іншого боку, на нього накладається інший дискурс, що це все зрада, що є зрадники-генерали, є там інші зрадники, які от не дають їм перемагати. І я думаю, що Пригожин, мабуть, очікує, що в майбутньому, після війни, він зможе сісти на цей дискурс, ті самі ідеї, концепції зради генералів, і на основі цього вибудувати власні достатньо серйозні політичні позиції. А для цього треба чітко забити за собою міфологію, що от він всіх переміг і всіх перемагає, а от генерали, от вони всі зрадники, і от вони цю саму зраду несуть там разом із Шойгу, Герасимовим та іншими військовими керівниками. От я бачу тут, знаєте, такий типовий сценарій політичної міфотворчості.
Угу.
А політична міфотворчість її ніколи не роблять просто так, її роблять з прицілом на владу.
Так. Ну, от зараз спостерігаємо за цим, але от віримо, що пан Пригожин, де він зможе сісти, так це на лаві підсудних, якщо доживе до цього, я думаю.
Якщо доживе, ви знаєте, я, чесно кажучи, маю в цьому випадку дуже-дуже великі сумніви, тому що, як правило, всі діячі калібру, масштабу і напрямку діяльності Пригожина, ну, з них ніхто, в принципі, особливо довго не жив.
Угу. Ну, подивимось на це, щоб я не ефірні речі не говорила тут.
Подивимося, да.
А ми підемо далі по тих подіях, що відбуваються. Вкрай важливо, це саміт Великої Сімки у Хіросімі, заяви і зустрічі українського президента. От, ну, їх було достатньо багато, і всі вони, ну, важко дуже вичленувати от такі якісь най-най-най ключові, але от те, що я собі записала для того, щоб обговорити, Це от серед іншого, коли він говорив про український мирний план, серед багатьох речей пролунало, поки російські загарбники залишаються на українській землі, ніхто не сяде за стіл переговорів з Російською Федерацією. І от, як на мене, це має бути, ну, це дуже важливо, це чіткий меседж до цих, ну, знаєте, миротворців в лапках з тими мирними планами, що останній час вони, ну, вибачте, полізли як гриби після дощу. Ну, тільки найледаща країна, здається, ще не заявила, що вона хоче всіх замирити.
Це справді так, і в цьому контексті, звичайно, мирний план президента України Зеленського, він дуже важливий, тому що оці всі псевдомиротворці та інші, ті, хто бажають якимось чином врятувати Путіна, от всі вони, знаєте, що вони намагаються зробити, знову ж таки, в політтехнологічному сенсі? Вони прагнуть монополізувати мир і саме поняття миру. Що дивіться, от ми миротворці, і ми хочемо миру. А саме по собі поняття мир, воно зрозуміло, що для всіх нормальних людей це є одна із найвищих цінностей, тому що всі нормальні люди завжди хочуть миру і не хочуть війни. І оці псевдомиротворці, вони хочуть на цьому цей самий мир як поняття приватизувати і на цьому паразитувати. Але тут головна проблема полягає в тому, що насправді вони під виглядом цього самого миру, вони хочуть абсолютно не мир проштовхнути, а щось потрібне для того, щоб якось порятувати Путіна, дати йому можливість якось вийти з цієї ситуації, мобілізувати ресурси і спробувати, як то кажуть, піти на другий захід. Тому це дуже важливо, що Україна висуває свій власний мирний план. І, до речі, президент Зеленський запропонував на 500 днів війни провести саміт мирний, де, знову ж таки, це все обговорити, обговорити стан справ і напрацювати подальші кроки. Тому що Україна найбільше зацікавлена в мирі, але саме в мирі, а не в тому, щоб дати передишку для російського режиму, і щоб російський режим зміг на нас навалитися там через невеликий проміжок часу з якимись новими ресурсами і засобами.
Угу.
От, тому тут просто треба це все розмежовувати, як на мене, тут дуже правильно. І таким чином Україна не дає комусь приватизувати поняття миру. І це правильно.
Ну, от щодо саміту цієї формули миру, це теж одна з тих дуже важливих речей, про яку я хотіла поговорити. Чи, на вашу думку, вдасться його організувати? Чи Готові країни світу, ну, крім наших безпосередніх союзників, долучатися до цієї формули і, головне, до її, ну, обговорення – це обговорення, але впровадження, наполегливе впровадження її в життя – це найважливіше.
Ну, треба буде достатньо серйозно працювати в цьому напрямку. До речі, цікаво, що за ці дні президент України розширив перелік, знову ж таки, своїх дипломатичних контактів. Це і представники Ліги Арабських Держав, і керівництво Саудівської Аравії, прем'єр-міністр Індії. Що, до речі, цікаво, що прем'єр-міністр Індії зустрівся з президентом України, хоча раніше це був такий достатньо, ну, не те, щоб скандал, але така достатньо цікава історія, коли він не так давно, десь, здається, протягом півроку тому, не захотів зустрічатися з Путіним. Хоча, в принципі, там Росія постійно декларує, що немає для них кращого союзника, ніж Індія, що от вони разом з Індією, з Китаєм переможуть всіх. Але от така достатньо цікава ситуація. Ну, Індія, то вона продовжує купувати російську нафту, але тут, знову ж таки, якісь є нюанси, да?
Є нюанси.
Ну і ряд інших контактів так само відбулися. Тобто Україна в цьому напрямку працює. Я, звичайно, розумію, що все одно дуже важливу роль буде відігравати те, що відбуватиметься на фронті, як ситуація буде розвиватися. І тут, знаєте, це так само дуже сильно впливає, я думаю, в тому числі і на готовність когось із держав, які поки що прагнули десь перебувати подалі від цієї війни, от як, знову ж таки, вони, наскільки активніше вони будуть приймати проукраїнське бачення майбутнього. Тому тут, звичайно, багато фактів, але я думаю, що ціль поставлена, я не бачу жодних перешкод для того, щоб ціль ця не була реалізована. Я не можу передбачати масштаби, ефективність, результативність, але, в принципі, я думаю, що ціль цілком досяжна і ціль цілком потрібна для того, щоб, ну, в цьому напрямку працювати.
Угу. А далі зустрічався Володимир Зеленський з Джо Байденом. І на прес-конференції після саміту G7 американський президент офіційно підтвердив, що американські військові будуть тренувати українських льотчиків для F-16. А напередодні, от те, що Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, він сказав, що Байден, в нього були заперечення проти надання F-16 Україні, а зараз він від них відмовився, бо вірить в можливість підготувати Україну для довгострокової боротьби з Росією. Пане Петре, на вашу думку, що сталося, що американський президент врешті-решт змінив свою думку і Штати тепер готові Ну, поки що не оголошено, що хто нам <laughs> що передаватиме, так, якій кількості, але більше не заперечують, отак я сформулюю, так кругленько трошечки, більше не заперечують, щоб Україна отримала ці винищувачі.
Я казав про те, що дипломатичною мовою це називалося, і це про це, до речі, казав президент України, США приєдналися до коаліції F-16. От. А при тому, що декілька країн вже оголосило про свою участь у цій коаліції, участь кожної з країн буде різною. Деякі з країн готові надати свої літаки, деякі країни готові надати можливості для тренування українських льотчиків. Ну, я так розумію, такі держави, як, наприклад, Сполучені Штати, поки що будуть брати участь так само в підготовці льотчиків, можливо, боєприпасами. Ну, коротше кажучи, поки що це не зовсім зрозуміло, але так, Сполучені Штати приєдналися, і участь саме Сполучених Штатів була ключовою, тому що це їхній літак, їхнього виробництва, значить, вони дають дозвіл на його реекспорт, і без їхньої участі нічого би далі не відбулося. Чому змінилася позиція? Ну, я думаю, тут багато відповідних факторів. Ключовий з них – це, безперечно, дипломатична робота. Дипломатична робота України. Ми пам'ятаємо, як наполегливо і послідовно Україна працювала в цьому напрямку, скільки було проведено відповідних переговорів, скільки разів спілкувалися Залужний з Міллі, Єрмак з Салліваном, ну і, звичайно, Зеленський з Байденом. Переконували, наводили відповідні аргументи. Звичайно, посприяла серйозна фундаментальна дипломатична підтримка з боку таких держав, як Великобританія, яка, власне кажучи, і започаткувала разом із Нідерландами цю саму коаліцію. І, звичайно, позиція такої держави, як Великобританія, це позиція, до якої в Сполучених Штатах, безперечно, так само готові прислухатися.
Ну,
Звичайно,
пане Петре, це британці не перший раз, можна так сказати, вони трохи Штати провокують. Так і з танками було, і з далекобійними снарядами так було, коли...
ну, так, далекобійними снарядами, да.
Угу.
Я думаю, чесно кажучи, ну, це моя суто така спекулятивна думка, яка нічим не підкріплена, але, ну, в принципі, я маю право поспекулювати трохи.
<laughs> Ну,
Значить, я думаю, що ця сама легендарна уже битва за Київ між кінжалами і патріотами, вона так само дуже серйозно вплинула на позицію Сполучених Штатів. Чому? Тому що, як ми знаємо, це саме вундерваффе під назвою «Кінжал», яке не так давно Путін оголосив урочисто на якомусь масовому заході, і про яку так само Путін казав, що це ракета, яку ніхто збити не може, що це просто якась там надзвичайна зброя.
Ну, її ж якби створювали не проти України, ну, тому що хто там про ту Україну начебто розглядав, це ж зброя створена спеціально, щоб знищувати там якісь відповідні центри і бази НАТО, в тому числі в Сполучених Штатах, і таким чином погрожувати Сполученим Штатам, в тому числі і ядерною зброєю через застосування відповідних носіїв.
Ну так.
От, ну, а як виявилося, що в принципі, це все без особливо великих проблем збивається наявними у тих самих Сполучених Штатів, інших союзників Сполучених Штатів засобами. Тобто, ну якогось, знаєте, тому, до речі, там в Росії це так болюче сприйняли, вони це все відкидають, до цього часу заперечують, вже там, мабуть, мільйони різноманітних текстів написали, чому Україна не могла збити кінжал. Але, ну, якби там пропаганда – це одна річ, а факти – інша річ. І у Сполучених Штатів, очевидно, ці факти є. І, в принципі, за великим рахунком, навіть теоретично погрожувати Сполученим Штатам Росії вже нічим.
Угу.
І питання про цю саму ескалацію, ну, якби воно втрачає свою актуальність, тому що просто Росії нема чим ескалювати. Тобто вони ще можуть продовжувати воювати проти України, але чим вони збираються погрожувати НАТО і Сполученим Штатам, ну, взагалі не зрозуміло. Ну, і в такій ситуації, ну, в принципі, якихось аргументів, тим більше, що Великобританія вже надала, знову ж таки, відповідні далекобійні ракети. І що відбулося? Нічого не відбулося. Росія каже, що вона все збиває, але збиває здебільшого своїми складами та відповідними місцями базування власних штабів. Ну, це все показав Сполученим Штатам, ну, в принципі, що якось якісь вже вигадати аргументи, чому там треба якісь впроваджувати додаткові бар'єри, ну, в принципі, їх вже не лишилось.
Ну що ж, чекаємо ми, ну, звичайно, самих літаків цих чекаємо, чекаємо навчання українських пілотів, подекуди, кажуть, воно вже відбувається. І чекаємо, які країни і скільки ж нам їх нададуть. Ну, рано чи пізно ми таки дізнаємося про це. А є в нас ще кілька цікавих тем для обговорення. От ви знаєте, я підглядаю під час ефіру час від часу в новинні стрічки, щоб нічого не пропустити. І от я <laughs> відкрила зараз стрічку. Ну, я от дійсно я не можу цього пропустити. Це не здається такою якоюсь суперважливою новиною, але ну от просто сама риторика. Голова Держдуми Росії В'ячеслав Володін, ну це поки що його телеграм-канал.
Це не якийсь там законопроєкт, постанова чи щось інше. Але що він пише? Він каже, що Польщі треба виставити рахунок від Росії за звільнення від німецьких окупантів в часи Другої світової, бо третина території Польщі з розвиненою інфраструктурою, підприємствами, багаті на природні ресурси, вони увійшли до її складу завдяки Росії. І от тепер давайте нам понад 750 мільярдів доларів, бо Польща існує як держава тільки завдяки нашій країні. Ну, чекати якихось, ну, я не знаю, подальших кроків в цьому напрямку, бо від Кремля ж всього можна очікувати, навіть такого.
Ну, знову ж таки, що від них можна очікувати? Ну, нехай подають позов в якийсь міжнародний суд. Там в суді, можливо, його приймуть, можливо, його одразу розвернуть. Ну, коротше кажучи, це така, знаєте, історія, але просто, ну, справді, Володін же ж, він не просто якийсь там клоун з телебачення, да?
Ну, так от, голова Держдуми.
Він голова Держдуми. Ну, так само і Медведєв, який раніше оцей всей алкобред почав генерувати, він теж там якийсь, здається, заступник голови цієї саме Ради національної безпеки і оборони. Тобто, ну, от, там, і, в принципі, там і Рогозін, у Рогозіна якась там посада є офіційна. Ну, от, і всі от вони це все генерують, якусь відверту маячню. Ну, якщо російська держава хоче перетворюватися на відповідне утворення з числа несмішних клоунів, ну хай, ну це їхній вибір, що ми можемо це заборонити. Просто <laughs> потім,
Ну, писати в Телеграмі дійсно заборонити не можемо.
ну якщо хтось хоче себе виставляти ідіотом, ну як це можна заборонити? Ну ніяк.
Ну,
Будуть себе і далі виставляти ідіотом. Ну, очевидно, що вони перейшли вже остаточно в режим якоїсь такої, знаєте, самопропаганди, коли от вони закрилися в цьому всьому світі, і от вони видають щось там, що, на їхню думку, повинно сподобатися широким народним масам Росії. Можливо, комусь справді подобається, комусь, може, не подобається.
а може вони і самі в це вірять?
От, і, можливо, вони самі в це вірять, в принципі,
Може вони так собі навіяли вже?
чому ні? Але от, знаєте, от вони собі закрилися в цьому своєму світі, і вони там собі живуть, і, мабуть, їх це абсолютно влаштовує. О, те, що от вони відповідним чином продовжують оце саме існування в повній добровільній самоізоляції. Але нічого доброго це їм, безперечно, не принесе, ну, але, знову ж таки, що в цій ситуації можна зробити? Я просто, ну, знаєте, так, до цього всього вже звик, ну, почитав якусь там відповідну чергову історію, ну, ок, ну, добре, що далі?
Ну, це мені, певно, ну, можна сказати, щастить, що я <laughs> ну, рідше на очі таке трапляється. І, пане Петре, наостанок, зернова ініціатива.
Мінрозвитку громад і інфраструктури в нас скаржиться, що ну, от нібито пролонгували, росіяни погодилися на подовження зернової угоди, так? Але кажуть, що вони блокують фактично от кілька днів з 19 травня вхід якихось кораблів у порт Південний. От щось вони там якісь поодинокі інспекції взагалі проводять, Одеса, Чорноморськ. А Південний просто викреслюють з реєстраційного списку, з інспекційного плану. Ну, що відбувається? Це буде шантаж кожен день до 18 липня, а потім ще більше, і ми її не будемо пролонговувати, там заявлять. Чи є у Анкари тієї ж бажання, ну, знов-таки, ну, смикнути трошки РФ і сказати, ну, припиніть це безглуздя, най коридор працює?
Ну, знову ж таки, звичайно, що вони будуть продовжувати ці свої фокуси і надалі. Звичайно, що з ними будуть про це спілкуватися, в тому числі і в Анкарі, яка є одним із головних бенефіціарів цієї угоди. Звичайно, що вони будуть шукати різноманітні способи, як це все загальмувати, якимось чином зупинити. Ну, це не є щось нове, ви розумієте. Ну, от вони ж не є якимось нормальним, договороздатним, адекватною країною. Вони просто, ну, от такі от вони неадекватні терористи. Ну, тому ми, власне кажучи, жадаємо, щоб для них було відповідний статус держави-спонсора тероризму закріплено серед цивілізованих держав. Але я так підозрюю, що, мабуть, ситуація на фронті буде так само впливати і на їхню позицію теж. Бо, знаєте, якось там відбувся жест доброї волі на Зміїному, і Росія якось так погодилася на цю саму зернову ініціативу. Завтра, можливо, десь ще відбудеться якийсь жест доброї волі. І, можливо, позиція Росії так само дещо відкоректується, і вони так будуть трохи більш сумирні. Ви розумієте, от якихось, окрім силових методів, якихось засобів впливати на їх, переконувати їх просто не існує.
Про актуальні події та заяви ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.
Програма створена у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.